Паляниця, шановні пані і панове, в наявності три сорту посадочного матеріалу картоплі. Це Белла Росса, французька Рів'єра і Гранада. Французька Рів'єра і Белла Росса, які ви зараз бачите на відео, це ранні картофелі. Рів'єра навіть вважається ультраранній, вона від посадки до збору урожаю на 40-й день вже може бути викопана молодою картоплею. Дуже швидко набирає масу, класна картопля. Белла Росса теж не дуже відстає, десь 45-й, під 50-й день вона вже є нормальна для того, щоб, допустим, ранньої продавати. Та й для себе це дуже, всі три сорта дуже добрі. Гранада, вона отака продовгувата. Це я вам показую максимальний урожай. Посадковий матеріал, звісно ж, буде менших розмірів, ну і без отаких дефектів. Це я просто підбирав покрупніше, щоб показати, яка вона може вирости, якщо вирощувати саме по тому, як показую я, під соломою, під мульчею, підкармлюючи її правильно, поливаючи, ви получите максимальний урожай. Тобто відро картоплі з куста без проблем у вас виросте. Якщо ви бажаєте замовити, під відео в описі буде мій Viber, туди пишіть, що вас цікавить. Вся картопля по 50 гривень за кілограм. Якщо ви бажаєте крупну картоплю, то сразу же туди і пишіть, що я хочу не на посадку, або крупну хочу, щоб потім її різати. Тобто пишіть, що вам треба. Посадочний матеріал, вона така десь як гусине яйцо. Якщо треба ще менше, то кажіть, виберу ще менше. Ну, я рекомендую таку садити середню, і не мілку, і не крупну, тоді виходить такий гарний урожай. Це у мене в погребі, все в переміжку. Всі сорта добрі, гарно розварюються, всі 5 з 5 по вкусовим качествам, тому я їх із ріка в рік і вирощую, бо вони дуже гарно дають урожай. Неприхітливі, замульчував, поливаю і все добре росте. Головне внести правильно підкормки. Кому цікаво, я під відео в описі також ставлю відео повне, де я викапував цю картоплю, яку вам показував в началі відео, як вона дає відро картоплі з куста. Оця картопля, що зараз на відео, вона вся перемита, ну, щоб можна було гарно сфотографувати. Посадочний матеріал, звісно ж, не перемивається. Він не буде такий прямо аж блистіть, як оце показано на відео. Ось показано теж Рів'єра, Росса і Гранада. Гранада вона така довгувата. Німецька картошка дуже класна. Молодий сорт. Всім рекомендую його придбати, попробувати, хто ще з ним не працював. Вся картопля добре продається, вся урожайна і вся дуже смачна. Кому цікаво, шановні пані і панове, під відео в описі Viber, замовляйте, залюбки з вами поділюся. Післязавтра я її вже достаю, це буде п'ятниця чи субота, з храніння.
Перебираю і починаю з понеділка відправляти тим, хто вже предзаказував, хто вже заказував, хто заказує мене з року в рік. Ну і кому це цікаво, хто хоче замовити, пишіть Viber. Єдине, що прошу, не дзвоніть, пишіть. Коли хтось дзвонить, я відповідаю людині на питання, все вилітає і я забуваю, що пишу. І, в общем, написали, підождали, я завжди вам відповім. Може, не сразу, не через час, не через два, тому що багато замовлень, але відповім обов'язково. Відсилаю тільки новою почтою. Укрпочта у нас зараз, на жаль, не працює. І відсилаю по понеділкам і по п'ятницям, щоб ви розуміли. Кому треба вислати, допустим, в началі березня або там в 10-х числах березня, теж предупреждайте зарані, не проблема, щоб вона в мене полежала, пізніше вишлю. Тому що часто мені пишуть, що погріб поганий, проростає картопля, можна замовити, а отримати чуть позже. Це не проблема, просто пишіть сразу же, що вам треба, що не сразу висилайте, вишліть позже. Також, шановні пані і панове, обирайте. Також ще в наявності насіння. Якщо цікавить насіння, я вам показував в прошлих відео. Теж пишіть Viber, я вам скину опис насіння, яке у мене є, яке я буду вирощувати в цьому році. Саме це насіння, воно свіже, тільки зібране, і ви теж можете зі мною вирощувати, дивитися відео і отримати максимальний урожай. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Всім спасибі, пані панове, і до побачення.